Вітаю на каналі поціновувачів української порцеляни. сьоме квітня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Термос шістсот гривень. Годинничок триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят. Так, ідемо далі. Дитяча швейна машинка. Тяжка. чотириста п'ятдесят гривень. Дитячі іграшки від п'ятдесяти до ста гривень. Чеканка. Будь ласка, Олімпіада. чотириста гривень. До речі, друзі, у мене в дитинстві таке, таке радіо було. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. Так, кому зателефонуємо? Зробимо замовлення. Піци, так. Алло, добрий день. Будь ласка, нам піцу. Ціна такого апарату триста гривень. Радіо. Називається Україна П Т триста три.
А сколько Витя просит за то?
Ціна сто гривень.
А, я понял.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Є такий гарний вислів. Час – це гроші, время – деньги. Будь ласка, друзі.
Вітчизняні годиннички. Молнія сто п'ятдесят гривень. Янтар сто. Слава також сто. Будильник сто гривень. Такий янтар в дереві двісті. І на Ірі сто п'ятдесят. Всі годиннички на...
То механіка з будильником.
працюють. Це механіка, так? Ага. А будильник як заводити тут?
Е, Там треба регулятора десь потерявся.
Ага.
Ну, на за, завод.
Ага. А, а так вони працюють всі у вас, да? Угу.
Да, і тут така мелодія. Бим-бим-бим. Я ото як музикальна така шкатулка, типу.
Угу. Ага. А цей просто без, без будильника, так?
А це на батарейки.
А, він на батарейках, да?
Да.
Я думав, він механічний.
Це не механіка.
Ага, зрозумів. Цікаво.
На руки механіку.
Угу.
Пора. А, позабираю.
Угу. Асортимент барахолки вражає. Навіть пістолет є. Ціна сорок гривень. Пам'ятна тарілка. Клеймо Коростень. Має надпис «На пам'ять дорогому и любимому папочке от Лілічки і Танечки». тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, місто Київ. Ціна сто гривень. Штоф без кришечки. Сучасний, клеймо фарфор керамік. Ціна сто гривень. Чашки. Баранівка, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. двадцять гривень за одиницю, наявності три. Чайна пара Кобальт. Довбиш другий сорт, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Київські чашки Гігант, Калина. Ціна за одиницю п'ятсот гривень. Чайник Довбиш двісті гривень, цукорниця Коростень сто гривень. Дві швейних машинки, одна електрична. Чайка сто тридцять два М вісімсот гривень, а одна механічна. Також чайка сто тридцять два М шістсот гривень разом зі столом.
ста восьмидесяти. Брошюры точно, наверное, по восемьдесят.
Література по психології.
Да.
Будь ласка.
Это вообще тридцать.
тридцять гривень. Максимальна ціна за книжку триста гривень.
Ну, наверное, триста.
триста гривень.
Да, я думаю, что они будут.
Є різні. Будь ласка, дитячі. Дивіться, як оригінально, друзі. Люди продають на Почайній у вигляді бібліотеки. Такий домашній стиль. Двигун одноциліндровий від мурав'я. Ціна п'ять тисяч гривень. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. В Києві сонячно, орієнтовно погода плюс п'ятнадцять. Будь ласка, не переключайтеся, не перемикайтеся. В кінці покажу свої знахідки. Бажаю всім приємного перегляду.
Не рабочие и, и э, этот, браслет использовать.
Скляночки, фужери, ручна робота, ціна п'ятдесят гривень.
Работает. Кассио.
сімдесят, зображення деколь, наявності п'ять.
Они рабочие, потому что я их носила, а потом подарил муж другие, так я носила другие. А эти лежали.
Молочник,
А сколько же они тут лежали?
клеймо полонне, ціна двісті п'ятдесят гривень.
Ну, молочник. Ой, у меня еще есть там кое-что старинное, надо посмотреть.
Тарілочка,
Купите курочку детям.
курочка ряба,
Ну вы что, шутите? У вас же их много детей, что же им одна тарелка?
клеймо баранівка. Так у мене дітей троє, а тарілка одна. Треба десь ще дві.
Так от три тарілки треба. От бачите, це друга.
Да. Десь треба ще знайти.
Купляйте їм.
Ага. Добре, двісті гривень, так?
Ну да. Ну я думаю, що вона коштує стільки, що це ж дуже рідкісно.
Купляю. Звичайно. Звичайно. Будь ласка, дякую.
Поки що не хочете, да?
Ні, купляю, купляю. За, за, да, замотайте, будь ласка, мені.
Купляєте? Мені просто що хочеться, щоб, розумієте, людині, гарній людині це попало, яка розуміється на цьому, розумієте?
Угу. Да. Дя- <laughs> Дякую.
Яка розуміється. То якщо не розуміється, то, звісно, може.
Ну да. Тарілки підставні, ручний розпис, діаметр двадцять чотири і п'ять сантиметри. Клеймо Коростень, шість штук. Також в комплект входить блюдо. Ціна за комплект тисяча п'ятсот гривень.
Где ж моя знакомая?
Цукорниця. Ручний розпис Баранівка. І ціна п'ятдесят гривень. Чайник, кришечка нерідна. Також має ручний розпис, городниця. Та ж сама ціна. Майська ніч триста гривень. Полонне. Півник. Підполив'яний ручний розпис. Клеймо відсутнє, але це виріб Полонського фарфорового заводу. Ціна чотириста гривень. Штоф має рідну кришечку. Кухлик тематичний, має ручний розпис. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Клеймо Коростень. Рідна кришечка, ціна тисяча двісті гривень.
У бабы уже тут остались.
Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Скільки коштує?
пятьдесят пять.
п'ятдесят п'ять.
Тоже оттуда.
Ага. Чайно-кавовий сервіс. Клеймо Г Д Р. Ціна три тисячі гривень.
Там чашек восемь, а были сто двенадцать. Короче, больше.
Бабушка э, этот, э, обиделась, что э, этот, не делает внучке день рождения для бабушки.
Тарілочки для других страв. Рідкісні, клеймо Коростень.
Привет, Светуля, как ты там?
Ціна за одиницю тридцять гривень.
Ну, слава богу. Да. Да, погода сегодня хорошая, конечно.
Та ж сама ціна. Баранівка.
Да, на базаре, Светуля. У тебя так, слава богу, Юрчик тоже, все нормально? Не было, я не слышала. У нас обычно, у нас обычно будет так, что
Тарілки від набору сніданок. Довбиш, ціна п'ятдесят гривень. Тернопіль від чайного сервізу село. Та ж сама ціна. Скільки кухлик коштує?
Оце п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Баранівка. Блюдо, аерографія. Баранівка, ціна сто гривень. Довбиш п'ятдесят, сто.
Значит так, я тебе
Баранівка п'ятдесят.
я тебе принесу. Так, что у тебя еще?
Сьогодні нове з водкою.
Песик.
Я не знаю, пообіцяв мені принести щось.
Лайка. Клеймо Київ. Ціна шістсот гривень. Чайні пари горох. Дружківка. Ціна сто гривень. Полтавський фарфор. Глечик з кришечкою. Коростень. Кавничок, ручний розпис. Дві кавові чашки. Клеймо Київ. Ціна за набір двісті гривень. Підкажіть, будь ласка, майська ніч триста, а глечик триста п'ятдесят, набір рибок.
триста п'ятдесят. триста гривен. триста п'ятдесят. Рибок чотириста п'ятдесят.
Лебідь триста,
Лебідь триста. Полонна триста вазочка.
полонна ваза, кремгес, молочник,
Молочник сто двадцять.
цукерниця полонна.
Полонна цукорниця двісті гривень.
Таких два вироби по сто.
А ці по сто.
А цукорниця Київ.
Цукорниця без кришечки сто гривень.
А яблуневий цвіт полонне.
Вон ті по триста гривень. Цукорниця, сахарниця триста, чашки по сто дам.
Ча-, чашки по сто, зрозумів. А кремгес, цукорниця, чайник.
Кремгесовський, цукорниця сто п'ятдесят, чайник двісті і сто, молочник сто двадцять.
А молочник сто двадцять.
Чайна пара сто п'ятдесят, гілка горобини.
Чайна пара сто п'ятдесят, гілка горобини. А баранівка?
М?
Баранівка сто гривень.
Баранівка по сто гривень. Золота хризантема. Чашка Київ сто двадцять. Бежали, бежали, куда-то разбежались.
Кобра. Створена по мотивам твору Божова. Малахітова шкатулка. І ціна чотириста п'ятдесят гривень. Вона практична у вигляді штофу. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Корон, на коронці є пошкодження на кришечці. Має ручний розпис. Гусак. Підполив'яний ручний розпис. Клеймо Городниця. Ціна п'ятсот гривень. Статуетка. Попелюшка. Автор Владислав Щербина. Клеймо Київ. Ціна дві тисячі гривень. Гадання на ромашці. Полонне. Автор також Владислав Щербина. триста п'ятдесят гривень.
Таких, как у нас.
Космонавти. Репліка Київ.
Советские.
Ціна за одиницю дві тисячі гривень.
Полонна. А вот это золотая хризантема. У вас есть такие чашечки? Первый сорт.
Бичок фарфоровий. Фабричний Китай. Ціна дві тисячі гривень. Глиняний виріб. Підглазурний ручний розпис, макітра. Васильків. Ціна тисяча двісті гривень. триста гривень за одиницю. Також Васильків. Молочник. Довбиш. триста п'ятдесят. Салатник. Клеймо Кузнєцов. Ціна три тисячі сімсот гривень. Кавова пара.
Присутні елементи позолоти. Клеймо Кузнєцова. Ціна дві тисячі вісімсот гривень. Кобальт. Також Кузнєцова. Ціна три тисячі двісті гривень. Чайні пари. Тернопіль. сто гривень за пару. Китай двісті п'ятдесят. Шпротниці. Коростень по п'ятдесят. Маслянка. Довбиш сто гривень. Чайна пара Гігант кобальтова. Називається Яблуневий цвіт. Ціна вісімсот гривень. Клеймо Довбиш.
Я не пойму тебе. То я сам таке саме було.
Вишуканий набір для десерту на шість персон. Складається з десертниці. Ручний розпис присутній. Городниця клеймо. Шести піал, чашок, шість ложок та таці. Ціна такого набору три тисячі гривень. Статуетка Мальвіна та Артемон. Автор форми Владислав Щербина. Клеймо Київ. Ціна три тисячі п'ятсот. Повертаюся з ринку Почайна. Хочу продемонструвати вам свої знахідки, але це не всі мої знахідки. Тому, будь ласка, друзі, додивіться відео до кінця. Перше гусак. Підполов'яний ручний розпис, клеймо Городниця. Ціна п'ятсот гривень. Має свого власника. Поїде в місто Вінниця. Далі. Чайна пара Гігант.
Розпис позолотою, кобальт, клеймо Довбиш. Ціна п'ятсот гривень. Також має свого власника. Будь ласка, не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Під даним відео залишу посилання в першому коментарі. Підписуйтесь та отримуйте оперативно пропозиції по українській порцеляні. Будь ласка, грибок. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот двадцятим рокам. Кам'яний брід також має свого власника, являється рідкісним. Тарілочка, дитяче зображення, клеймо Коростень. Залишаю у своїй власній колекції. Чашка гігант, зображення Різдво, клеймо Київ, має свого власника. Ваза, виробник Довбиш, ціна п'ятсот гривень. Також має свого власника, поїде в місто Львів. До речі, їх збирають трьохкольорово колекційний набір. Перший червоний, жовтий і бірюза, будь ласка. Тарілочка, дитяче зображення, курочка ряба, Баранівка, ціна двісті гривень. Залишаю для власного користування. Продовжуємо наш відеоогляд. Будь ласка, чайний сервіз. Називається Бутон. Клеймо Баранівка, відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Він в новому стані. Цукорниця, чайник, молочник, шість вишуканих чайних пар. Ціна такого красунчика три тисячі гривень. Має свого власника, їде до міста Житомир. Далі чайний сервіз називається Олімпіада. Зверніть увагу, яка форма носику на чайнику. Будь ласка, деколь. Клеймо Кремге Світловодськ. Виготовлений в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Має таку джемницю оригінальну. Ціна дві тисячі сімсот гривень. Також має свого власника. Їде в місто Дніпро.
Кавовий сервіз. Називається ананас. Також в новому стані. Клеймо Баранівка тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Ціна тисяча чотириста гривень. Їде в місто Суми. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!